Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже іконою Матінки Божої неустанної помочі, до якої молимося ми молитвами славного святого пророка Ілії, якого сьогодні день.
Місяця десять днів.
Та згадки, як він на двох конях Божих на сонце був забраний. Нагадаю вам, що має вернутись Божим військом, віддати життя в Ізраїлі за ідеї Христові. Особливий пророк, який не помер в час земного життя, але має ще померти. І згадаємо всіх тих, що відійшли у вічність, особливо героїв наших дорогих мирних людей, які загинули від рашофашистів. Світла вічна пам'ять і дай Боже воскресіння найкращих.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У дві тисячі сімсот п'ятнадцятому фільмі «Поклик Христа і УПА» в суботу, другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Світла пам'ять героям нашим і мирним людям, дорогим, що відійшли у вічність, щирі співчуття їхнім рідним і близьким, і дай Боже здоров'я їм і всім нашим патріотам, особливо воїнам, фронтовикам Зе Се У.
У цьому відео хочу сконцентрувати вашу увагу на особливу подію, яка сталася у понеділок, двадцять восьмого липня. В годині нічних молитов, то побожні люди, то знають, що особливо Пречиста Божа Мати кличе молитися з третьої години ночі до четвертої ранку. І особливо молодці ті, які моляться хоча б е, три рази по сім, тобто двадцять одну хвилину. І в Москві стався випадок такий, що це знак того, що вже скоро та імперія має зупинитися і розвалитися. Нагадаю, що понеділок це був день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира впродовж віків. У підручниках історії, у християнських книжках чітко було написано, що за новим стилем календаря він помер саме двадцять восьмого липня тисяча п'ятнадцятого року. Тобто в цьому році сумний ювілей тої події. Ну, ми знаємо всі ті перекручення, не буду на тому зупинятись. Водночас цей день, як ви знаєте, останні роки пошановується як день пам'яті полонених, убитих рашофашистами, наших воїнів дорогих, мирних людей, тому що саме ввечері двадцять восьмого липня було убито близько сотні наших азовців, ви знаєте, у концтаборі села Оленівка на окупованій нашій Донеччині. І Бог дав чудо Москві, що куранти на Спаській вежі. Хто жив в Совєтському Союзі, той пам'ятає, що як вони били там на Новий рік, на праздники, показували це все. І кожен день починався і завершився тим боєм курантів і так далі. І так було десятки років, але саме в понеділок, двадцять восьмого числа, вночі на, перед світанком вони зупинилися в третій годині двадцять одній хвилині. І той день пам'яті московити зустріли в тишині, без бою курантів. Не знаю, скільки їх там ремонтували, чи вони вже пішли, чи не пішли, чи б'ють ті куранти, чи ні. Засоби масової інформації про це мовчать, але є пророцтво славного святого великого українця Лаврентія Чернігівського, якого пророцтво, до речі, перекручують, дуже багато підлаштують під московитів. І він сказав свого земного життя багато пророцтв, які здійснилися і ще неминуче здійсняться, яких переможе Україна Русь. Хоч московити підлаштують, що під назвою Русь вони свою Московію підсовують, як ви знаєте.
Але ж він сказав, що перед найбільш епохальними подіями Божого пришестя, повернення воскреслих святих, станеться такий знак, що саме вночі біля третьої години зупинається годинник, оті куранти на Кремлі, і потім сама Москва з часом провалиться, за що є пророцтво отрока В'ячеслава і пророцтва УПА. І окрім всього, під Москвою є велике озеро. Вченими доказано, що з дня на день, місяць на місяць, рівно тисячі будинків і їх мешканців можуть провалитися в землю. Божа мати попередила, що це буде після Божого пришестя, яке молим Бога, щоб сталося цього літа чи восени, була покарана на ту столицю імперії зла. І Путін, Богом проклятий, його двійники, вся та шобла кремлівська знає про те, що так буде, і саме тому не особливо біснується, куди ж їм перенести столицю свою. І по всіх їхніх отих шизофренічних мареннях, маячні імперській, вони саме хочуть зробити своєю столицею наше місто Київ. За що є пророцтво давні, що саме в той час, коли будуть найважчі дні в Києві, в Україні, Бог сонячно воскресно прийде нам на поміч. Але до того я говорив, що були пророчі сни, як московити прокляті спробують частині Києва запанувати. І, власне, ви знаєте, що навіть хотіли знімати, може вже зняли вони кіно, як нібито по Хрещатику вони свій парад проводять. Відео мої про це знищені були, на жаль, але не тільки я один говорив про це, а, зокрема, ця інформація була від серйозного блогера, єврея, патріота України Михайла Шейтельмана. Тому до вас отака бадьора інформація на майбутні дні, щоб не сталося, знайте, подивіться YouTube канал Молитовник, там ця інформація є у відео більш розлога, ширша. Я сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що сталося цієї ночі в Вінниці. І прошу помолитись за всі наміри святі Пречистої Богородиці на всіх людях Божих, а особливо на українцях наших дорогих, щоб більше сила Божа стала на нас, щоб скоріше перемоги України був час.
Виходьте, хлопці! Хлопці, виходьте!
Друзі, всім привіт! Цієї ночі в Вінниці відбулися зіткнення між людьми та працівниками Т Ц К та поліцією місцевою. Насправді це все абсолютно жахливо. Я вам зараз покажу ці кадри, ці відео. Ну і проаналізуємо з вами, як це так сталося і що до цього призвело, що з цим робити. Не забудьте підписатися на канал, ви знаєте, коментуйте. Важке відео, але є речі, про які не можна мовчати. І так, цієї ночі великий конфлікт в Вінниці. Спочатку, там, починаючи з ранку першого серпня, були затримані десятки чоловіків під час мобілізаційних заходів, відвезені на стадіон «Локомотив». Як виявляється тепер, що там був, значить, тимчасовий пункт Т Ц К, значить, де сортувальний, скажімо так, пункт, де цих чоловіків тримали без зв'язку, ну, все по класиці. Далі їхні родичі, близькі, друзі та просто активісти пішли до стадіону «Локомотив», і там почалися бійки. Почалися бійки, ну і от вам кадри.
Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, це Вінниця, подивіться, це що робиться, подивіться, подивіться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, подивіться.
Близько опівночі ситуація загострилася, люди пішли фактично на штурм, почали виламувати двері, ворота. Туди приїхали десятки екіпажів поліції. Подивіться кадри.
Виходьте, хлопці! Хлопці, виходьте!
А я лікар, военный лікар я! Доктор медицинских наук, профессор! Еще раз
Виходьте! Хлопці, вставайте всі разом!
Пішли затримання. А, ну і йшов, йшла онлайн-трансляція. Подивіться кадри онлайн-трансляції всього того трешу, що відбувався.
Подивіться, що Подивіться, що робиться. Куча поліції, швидка.
Відкрийте людей! Це ж поліція, як це так?
Люди виломали двері, просто виломали двері.
Люди, йдіть допомогти, підходьте всі! Сто чоловік тримають незаконно!
Ну, все це продовжувалося в комендантську годину. Ближче до ранку частина людей розійшлася, і десь біля півп'ятої ранку на бусах почали вивозити цих чоловіків. Деякі жінки намагалися лягти під ці автобуси. Після того їм знадобилась медична допомога. Подивіться кадри цього.
Суки. Який це транспорт?
Свою страну, блядь, народ, підари.
Подиви, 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 що вони роблять.
Будем так іти нахуй, куди, блядь, везуть, туди будем йти.
Подиви. Ламайте дзеркала, блядь, їм!
Виломуйте машину!
А то що? А то що буде? А то що буде? Що буде? Що буде? Що буде? Що буде? Що буде? Я не на дорозі, я на тротуарі. Що буде? Подивіться, що робиться. Маму, маму викидають збоку.
Що я вам можу сказати? Ну, це абсолютний жах. І винний в цьому жа-, в цьому жаху абсолютному наша влада і особисто Зеленський, який говорить, що бусифікації немає, проблем немає. Всі говорять, та ні, ніяких проблем, ну, є окремі випадки. Оце окремі випадки. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення люди стояли в чергах в Т Ц К, чоловіки, щоби піти служити. Сьогодні Т Ц К викликають емоції, як ви бачили, на рівні з ворогом. Ну як так може бути взагалі? І, ну як може така система працювати? Де замість нормальної мобілізації бусифікація, де замість термінів служби якісь незрозумілі заяви Зеленського про до перемоги, коли вхід є, а виходу немає. Ну, звичайно ж, це нікого не мотивує. Коли військові морочать голову, і Зеленський, який за пару годин підписує закон про те, щоб захистити своїх друзів від розслідувань антикорупційних, не може два з половиною роки підписати закон про повернення тридцятки військовим. Ну і так далі, і так далі. Це ж все бачать люди, і це все викликає в них реакцію. Що робити? Розпускати Т Ц К, створювати цивільну систему рекрутингу, встановлювати терміни служби, давати реальну мотивацію, запускати іпотеку, мотивувати людей йти. Мотивувати. Бо після, от скажіть, після цього трешу, скільки тих чоловіків, яких отак от в цих бійках, в цій ненависті вивезли, скільки з них реально доїде до фронту, скільки з них не піде в С З Ч, скільки з них не піде в отказ, скільки в них, з них реально буде воювати. А в той же час в країні є люди, які готові воювати, що будуть знати, що вони отрим-, будуть мати можливість на іпотеку, які точно хочуть знати, скільки їм служити, і які будуть отримувати гідну зарплату. Ну невже це все не можна зробити, а краще от такий от жах? Це, на жаль, буде тільки погіршувати ситуацію. Скільки разів підіймав це питання, а все це ігнорується владою, і після цього ми маємо от таке.